Урок української мови, тиждень тридцять третій, сторінка п'ятдесят четверта. Тема нашого уроку. Закріплення знань про алфавіт, Сашко Дерманський, Володар Макуца або Пригоди вужа Ониська. Сьогодні ми з вами завершимо читати твір Сашка Дерманського «Пригоди вужа Ониська». Почнемо з вами із довідки про Сашка Дерманського. Читаємо її разом з диктором у завданні восьмому. І так,
Я став письменником і дуже з того щасливий. Бог нагородив мене талантом і дав тому таланту розкритися. Адже скільки людей у світі не знаходять себе, день у день займаються чимось, до чого не лежить душа. Герої з'являються в моїй свідомості, не питаючи дозволу, без попередження, а я приймаю їх такими, які вони є, і ліплю, наче з глини, їхні характери. Це одне з найзахопливіших занять у світі. Сашко Дерманський.
і так, у цьому уривку ми прочитали про те, як Сашко Дерманський дуже радий з того, що він обрав для себе професію саме письменника, тому що скільки людей не знають, яку професію для себе вибрав, а він обрав саме письменника. Пригадаймо з вами, які твори Сашка Дерманського ми з вами знаємо. Це Володар Макуца або Пригоди вужа Ониська, Чудове чудовисько. Виконуємо наступне завдання дев'яте. Як називаються по-іншому герої твору? Герої твору або персонажі, або дійові особи. Сьогодні, читаючи наступний уривок, ми з вами звернемо увагу на наступні слова. Увага на екран. Сторопілий, тобто людина, яка розгубилася і не знає, що робити. Вона начебто завмерла. Сторопілий. Наступне слово ряденце, тобто килимок невеличкий. Важіль – деталь машини у вигляді стрижня ручкою для регулювання. Можливо, хлопчики знають, у тата в машині є така маш... є така деталь. Наступне слово у нас з вами міжгалактичний або міжзоряний, тобто розташований між зорями, між галактиками на далекій відстані один від одного. Ілюмінатор – це кругле віконечко на кораблі.
Ось ілюмінатор, віконечко. Потренуємося у читанні слів ведмежатка і мавпенятка. Сторопілий, ряденце, важеля, міжгалактичний. Сторопілий, ряденце, важеля, міжгалактичний. Слова ведмежатка. Біля ілюмінатора приземлилася яскраво фіолетового інопланетянин. Ще раз, біля ілюмінатора приземлилася яскраво фіолетового інопланетянин. Перегорнемо сторінку і прочитаємо уривок тексту. Спочатку повільно, а потім швидко. Онисько дрімав під соняхом. Він бачив приємний сон і навіть посміхався у вісні. Коли це щось як загуло, як гупнуло, земля під Ониськом здригнулася, а в повітрі запахло млинцями. Ще раз, Онисько дрімав під соняхом. Він бачив приємний сон і навіть посміхався у вісні. Коли це щось як загуло, як гупнуло, земля під Ониськом здригнулася, а в повітрі запахло млинцями. Ось такий початок нашої сьогоднішньої чудової історії. Прочитаємо її разом з диктором. Знайшли завдання тринадцяте.
І навіть посміх. Олександр Дерманський, Володар Макуци або Пригоди вужа Ониська. Онисько дрімав під соняхом. Він бачив приємний сон і навіть посміхався у вісні. Коли це щось як загуло, як гупнуло, земля під Ониськом здригнулася, а в повітрі запахло млинцями. Вуж прокинувся й очам своїм не повірив.
Неподалік приземлилася летюча тарілка, схожа на млинець. З голосним шипінням відчинився люк, і з нього вискочили дві дивні істоти. Вони були схожі на звичайних ящірок, тільки йшли на задніх лапах. Більший прибулець був яскраво фіолетового кольору, а менший – салатового. Обидва мали пишні павичеві хвости. Зупинившись за декілька кроків від вужа, вищий прибулець промовив: «Здрастуй, землянине! Ти володар цієї макуци!» Фіолетовий показав на соняшника. Так, запинаючись, витис із себе Онисько. Але соняшника, а не маку... макуци. На нашій планеті ця рослина називається макуца. Ми її візьмемо. Не віддам, рішуче заступив соняшник Онисько. Але ми не можемо летіти, втрутився в розмову салатовий інопланетянин. Наш зореліт працює на пальному з макуцяного насіння, пояснив фіолетовий. На олії чи що? Перепитав стороплілий вуж. Так, на макуцяній олії. Онисько замислився. Звісно, йому було жаль соняшника, але ж тут така справа. Не щодня на їхній город залітають прибульці на космічних млинцях, аби поповнити запаси пального. До того ж їм потрібно лише насіння, яке горобці і так потроху розкрадають. Гаразд, погодився Онисько, я дам вам насіння за однієї умови. Ви покатаєте мене на своєму зорельоті. Із задоволенням, зраділи прибульці. Салатовий знайшов дрючок, видерся по стовбурові на верхівку соняшника і заходився вибивати з нього насіння. Фіолетовий простелив блакитне ряденце під рослиною. Дуже скоро на підстилці лежало все соняшникове насіння. Я залишу собі декілька зерняток, сказав Онисько, посаджу навесні.
Коли всі зайшли до млинця зорельота, Фіолетовий опустив якогось важеля і натис кнопку із зображенням бузкової зірки. Двигун запрацював миттєво. Міжгалактичний млинець зробив декілька кіл довкруг Землі, покружляв над місяцем, а тоді Фіолетовий спрямував зореліт назад, щоб висадити Ониська. Поки корабель прибульців повертався на землю, Вуж сидів біля ілюмінатора і дивився в космос. Крісло було до того зручним, що Онисько мимоволі задрімав. Прокинувся вуж надвечір під соняшником. Насниться ж таке, подумав мрійник. Шкода, що все це було не насправді. Він глянув догори й побачив, що в соняху не залишилося жодного зернятка.
Ось таку історію ми сьогодні з вами прочитали. А тепер попрацюємо над змістом нашого твору. Виконаємо завдання питайлика. Завдання п'ятнадцяте. Перше. Чому, на думку Ониська, в повітрі запахло млинцями? Тому що приземлилася летюча тарілка, яка схожа була на млинець. З неї вискочило два прибульці. Як вони відрізнялися між собою? І на кого були схожі? Вони були схожі на звичайних ящерок, тільки йшли на задніх лапах. Більший прибулець ось цей був фіолетового кольору, а менший салатового. Обидва вони мали два пишні павичеві хвости. Про що запитали прибульці у Ониська? Чи ти володар цієї макуци?
Що сказав Онисько? Так, але це соняшник, а не макуца. Що пояснили прибульці? На нашій планеті ця рослина зветься соняшник. А навіщо їм було потрібно соняшник і його насіння? Тому що їх зореліт працює на пальному з макуцяного насіння або, як сказав вужик, на олії. Чи погодився вужик віддати їм? Спочатку ні, але потім погодився, тому що не щодня на город залітають прибульці на космічних млинцях для того, щоб поповнити запаси пального. І насіння вужеві не потрібно було дуже багато, тому що горобці його і так потрохи забирають. За якої умови вуж погодився віддати? Що вони покатають його на зорельоті. Де політав наш вужик? Міжгалактичний млинець зробив декілька кіл довкруг Землі, покружляв над місяцем, а тоді фіолетовий прямував зореліт назад, щоб висадити Ониська. Розкажіть, що ви бачите ось на цьому малюнку. Вужик Онисько дивився у віконечко в космос. Крісло було таким зручним, і він заснув. А коли прокинувся, то вже був вечір, і він лежав під соняшником. Про що подумав вужик? Він думав, що все це йому наснилося. Глянув догори, не побачив жодного зернятка. І так, ось така була історія. Завдання шістнадцяте. Перша зірочка. Укажіть, що прибульці назвали макуцею. Картоплю, соняшник чи кукурудзу? Так, це дійсно був соняшник. А тепер перегляньмо фрагмент з мультфільму про прибульців.
І так, ось така історія і робота їхнього двигуна. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми завершили читати уривки твору Сашка Дерманського «Володар Макуци» або «Пригоди вужа Ониська». Якщо у вас буде бажання, можете завітати до бібліотеки, взяти книгу і самостійно її прочитати.